Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Fisch Modded Animals. Тільки не вже не з друзями, а сам. Ого, тут ще щось. <laughs> Щось таке. Щось таке непонятне. Просто непонятне. Тільки ще більше, ніж непонятне. В смысле, а тут же не надо было нажимать shake, вроде бы. Ай. Касаткіч! Касаткіч! На 1 мільйон чи це скільки, я не побачив. То що? Ще раз почав ловити. Ого, це десь 500-600 кілограм має бути. А не 100, у мене воно подало максимум 600. Мене ще ні разу не подав таку. Ну, тут якась нучка риба, може навіть до 1000 дійти, ну, то не факт, ну да. Так. Shake, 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 і що мені випадає? Не випадає, прибирає. Тобто це ж не та. А в мене ж більше риб було, пам'ятаєте? Не 141. Вроде бы не так було, то ні, це не та гра. Ні, ну в мене не так мало риб було. Отут, бачите, зверху. Може, це якась помилка? Ого, ви бачите, я з камня ловлю, у мене воно щось клює. Щось нормальне, до речі. Якась риба нормальна, десь пару тисяч кілограм. А ні, 37. Я думаю, що пару тисяч кілограм, тому що така громадна здається. Ну, тут десь максимум 200. Дальше менше.
Десь щось нормальне випаде. Зараз. Ну, якось. А. Ну, мене ігра не поняла. Як завжди не понимаю. О, а з камня то тут нормально ловиться. Короче, я піду на Мегалодон Айсленд. О, що мені кит випав. Так, мені надо проблеми решить. Так, все, решив проблеми. Ой. Короче, я пливу на Мегалодон Айсленд. Тут просто набагато лучше, ніж там ловляться риби. Скажіть. То що, ну, набагато. Ща буду ловити. Так, хай мене, я зараз нажму shake, хай мене воно половиться, якщо там буде щось круте, в мене не буде реакції. Давай так, я тут зніму відео і потім пограємо в Big Paintball 2 на відео, а потім фіш. Так. Вибачайте за трошки. Не так. О, це десь 16 тисяч кілограм може бути. І правильно, я. Не, ну тут вообще по-дурному зроблено, що наскільки хоч можна риби ловити. І Ой-ой-ой-ой. А ну, в принципі, це теж один. Так можна просто вастиднутися і там появиться. Бим-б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 им. Короче, ну я не хочу вастиднутися, я не хочу, я не хочу, я не хочу. Я встиг, ви бачите? Ну, я просто вастиднувся, ну, умрусь. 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 Умрусь, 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 умрусь. Баги-лаги. Ну, що за баги? Тепер з тим. Ну да, баг. Великий баг. Very big bug. Very, very, very big. А де? А де все продавати? Ну, я ресетнуся і вас тут. Wasted. Ну, це дуже по-дурному зроблено. Що тут не безконечно можливо. А що це мені випало? Це обичною удочкою, до речі. Ой, я забув, що тут треба так робити. Ну. І зараз приманку. Лучше одягну. Де ото Санлакі? Де ото Санлакі, де оце Лакі Понт? Короче, я піду до Лакі Понт. То що де то Санлакі, я не знаю. Ну, я буду ловити так з камнів. Ну, може, це зуб мегалодона, даже якщо зуб мегалодона. І це шарка зуб. Зуб шарка. О, щось Нормально. Щось нормик. Опять. Ловити, ловити. Що, що, що? Ну, якась морська рибка. 0,8. А вона взагалі в руках не відображається. А в мене так зі всіма. Поняв, ця гра із-за цього обновлення, яке нічого не коштувало, дуже багато. Від слова дуже, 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 дуже. Мені ж не стільки було. Мені ж більше було. Ого, 8,5 лямів. Знаєте, з такими цінами великими. Я хочу якусь купити. Думба Октопус. Не відображається в руці. О, тут якийсь українець. Лалка лолко. 150 мільйонів. Саламфіш там 2000, не дуже й толково. Що вони мені дадуть? Девелоперс рот. І продовжаю ловити. Не розумію, як вони оці банани роблять. Банана. Це фотка така. Ой. Вони типа щось побільшують рибу, чи не побільше. Ну, вони кормлять рибу. О, шмонтарей 6 тисяч кілограм. Повезло, повезло. Повезло, повезло. Я думаю, це відео вже буде закінчуватись. То, що воно було, ну, невеличке, але всім пока.